Вітаю вас, мої любі рибки! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Ну що ж, беремося за передбачення на квітень місяць. Квітень у нас важливий, у нас ми святкуємо Пасху. Ну що ж, дивимося, я взяла три колоди і ще додатковий оракул Ленорман, який дає нам відповідь так, ні. Тож будемо загадувати. Ну що ж, перша колода, перша карта для вас, мої дорогесенькі рибоньки. Що тут в нас для рибок? Паж кубків ви. Радість, емоції, подарунки, освічення, закоханість, кохання, ну, емоції через край. Що викличе у вас такі емоції? Діти, онуки, ваша внутрішня дитина, вже підставляйте, але це ви. А коли випадає енергія, от, е, яка відповідає вам, це, це для вас комфортно, органічно, класно. Місяць починається з, з позитивних емоцій, приємних вражень. Ну що ж, далі дивимося. Ой, сімка кубків, знов кубки, знов от будете мріяти, уявляти собі, візуалізувати, хотіти, хочу, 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 хочу. А можливо, буде вибір. От аж сім варіантів, і ви будете обирати те, що ви хочете. От так ваша дитина внутрішня намріяла, і ви оце отримаєте. Ну, але щоб це отримати, потрібно щось робити, не просто сидіти. Бо це тільки мрії, може залишитися мрією. Але зато з хорошим настроєм. Ну що ж, третя карта для вас, мої дорогенькі рибки. Двійка пентаклів. Ой, бракувати буде ресурсів. Для втілення мрії чи покупки чогось бракувати буде ресурсів, тому що тут потрібно балансувати між своїм хочу і між, і між моїм можу. Підлаштовуватись під ситуацію, вирулювати якось, тому що ви планували одне, а бракує ресурсів, а не надійшли кошти, а бракує сили. І ось потрібно буде ось так балансувати. Ну нічого, дивимося далі, будемо бачити, що там буде відбуватися. Ну що ж, ще одна карта для вас. Справедливість. Ух, яка серйозна така енергія. Справедливість – це кармічна карта, коли ми отримуємо результат попередніх своїх дій. Намагання наші, які ми прикладали зусилля, отримуємо винагороду, яку залежить від вас, бо так працює карма. Ви були чесні, справедливі, дотримувалися закону і порядку, ви отримуєте результат такий, який вас влаштовує. Як, якщо результат вас не влаштовує, значить перегляньте свою поведінку. Ну, справедливість – це державні установи, всі державні установи. Це підписання контракту, це люди юриспруденції, це суд, це ем, Це карма наша. Це миттєвий бумеранг. Тому місяць потрібно прожити, особливо початок, так, бо це початок квітня, по справедливості. І тоді буде все гаразд. Тоді справедливість буде на вашому боці. Ну і державні установи. Будь-які, всі державні установи, можливо, хтось розлучається, хтось одружується, хтось отримує документи, хтось подає на щось. Ну, це коли потрібно от пройти якусь процедуру. Ну що ж, далі. Дев'ятка кубків. Ой, ну, взагалі дуже емоційний у вас буде місяць, знов дев'ятка кубків. Взагалі вона тут дуже схожа на ось, коли ви мріяли і ви отримали. Тому що дев'ятка це, тут, бо також, бачите, середина квітня тут ви отримали бажане, бо дев'ять – це є підбиття підсумку, результат. Я задоволений своїм результатом. Це втілення мрії, здійснення мрії, втілення задуманого і такі позитивні, класні емоції, радість, щастя і задоволення. Тобто, отут по справедливості все буде гаразд, тому що ви отримаєте результат, який вас буде тішити. Ну що ж, ми дивимося далі. Ще одна карта. Рибки, що тут? Трійка посохів. Ви приймете правильне рішення, бо в нас тут було підлаштування під свої ресурси, дипломатичність, і ви приймете правильне рішення, вже яке будете відштовхуватися від своїх можливостей. Воно буде правильне для, для вас, правильне для ситуації, тому що трійка – це вибір, який ви зробите. Бо двійка – це я ще думаю, я хочу, але не можу. А три – це вже я оцінив ситуацію і приймаю рішення. Ну, наступна колода. І ще три карти, мої рибки дорогесенькі. Що тут у нас? Вісімка посохів. Вісімка посохів – це дуже класно в поєднанні зі справедливістю, тому що це зусилля, які приносять... Так, що тут у нас посохів? Так. Боже, мені вилетіло з голови вісімка посохів. Справедливість мене <laughs> поставила, поставила, загнала в такий ступор. Вісімка посохів, сімка посохів – це відстоювання своєї позиції. Дев'ять – це я втомився. Боженько. А вісім що?
Слухайте, значить, вам не треба цього знати. Раз в мене, ну, в мене вперше таке, що просто подивіться на цю карту. Я не можу, розумієте, я не можу пригадати класичне, як виглядає класична вісімка посохів, тому що саме оцей, оце таро, Долина міражів, воно зовсім інакше, воно, воно трактується за малюнком. От подивіться, яке воно тут класно. Кульбабка летить, ви щось відпускаєте. Відпускаєте з радістю, і це буде по справедливості. Легкість. Щось, можливо, вас мордувало, знаєте, бо вогонь. Вогонь – це от я не можу, я хочу, або це, це коли ми дратуємося, і справедливість все поставить на свої місця. Ви це відпустите з легкістю. Не буде цей вогонь вас більше палити. Або ці зусилля, які ви прикладаєте, вони будуть, ну, от вони не будуть вас спалювати, вони вам будуть легко, все буде легко даватися і в радість. Ну що ж, бачите, як працює? Як цікаво працює. От щоразу дивуюся, наскільки це, як працює зв'язок з космосом. Що я говорю лише те, що вам потрібно. От вам не потрібно було того, як трактується класична вісімка посохів. Все. І, і мене просто от перекрило цей канал, я не, я не можу вам цього сказати. Бо вам не потрібно цього знати, вам потрібно лише от те, що зображено тут. Ну що ж, беремо далі наступну карту. Рибки мої золотенькі рибоньки. Король е, посохів, король мечів, дорослий чоловік стихії повітря, терези, близнюки, водолії. Хто він вам? Людина, яка надає ясності, ви знаєте його, познайомитись з ним, фахівець, адвокат, юрист, лікар. Або це ваша ясність, тому що у нас тут були емоції, мрії, отримання результату, і це може бути, або ця людина вам допоможе втілити ці мрії, пояснить, роз'яснить все, або це ваша. Ви поставили собі ціль, бо меч – це ясність. Ви поставили собі за ціль оце отримати, ви склали е, такий е, ретельно план, такий у вас підхід, все прораховано, і ви, це може бути от ваше, ваша заслуга оцього результату. Тому що ви все спланували, продумали і втілили. Тому дивіться, вже фігурна карта – це людина в вашому житті, чи це ваше таке мислення, логічне мислення, ясний розум. Ну що, ще одна. І от, знаєте, я сижу і згадую, що таке вісімка посохів. І, і розумію, що не потрібно, а <laughs> не можу. Дивимося далі. Наступна карта.
Десятка мечів. Десятка мечів. Ну, все-таки ось цей стан вас буде мучити, що ви собі спланували, ви хотіли, ви розраховували на надходження коштів, а їх нема. І оце, що потрібно буде підлаштовуватися, маневрувати, всі свої ресурси, підтягувати під цю ситуацію, вас це виснажить. Виснажить, бо десять – це максимум, важко. Ви будете, і мечі – це коли я думаю, я зважую, я рахую, я шукаю інформацію, прораховую, коли я себе картаю. Але в нас була також і трійка мечів, ви знайдете правильний вихід для себе. Ну що ж, мої любі, загадуйте, загадуйте, задавайте запитання, загадуйте щось, я буду запитувати для вас. Дайте, будь ласка, рибкам відповідь. Збудеться чи втілиться задумане, бажане? Що тут у нас? Ні, тому що гора, є перешкоди. І цю гору обходити довго, іти напряму важко, ви не, не підготовлені, вам це не потрібно, ви знаєте, тому що гора – це є проблеми, це є непідйомне щось, непотрібне вам щось. Ні, не збудеться, не втілиться. Ну що ж, мої дорогенькі рибки, люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви в мене є. Я бажаю вам радості, я бажаю вам смачної паски, веселого, веселих свят, радості, позитиву, усмішок, натхнення, любові. Приймайте любов, транслюйте любов, наповнюйте все, все, що, все, до чого ви причетні, все, що ви намагаєтеся робити, все, що ви робите, все наповнюйте любов'ю. Ну що ж, мої любі, чекаю від вас зворотнього зв'язку. Дякую, що ви в мене є. Гарного вам квітня. Хто не з нами, приєднуйтесь. Ну що, мої любі, до зустрічі.